Буває з вами таке, що ви прокидаєтесь вранці і не можете повернути голову через біль в шиї і думаєте, мабуть, час купувати ортопедичну подушку. Намагаєтесь зняти спазм за допомогою масажів, тейпів, допомагає, але через якийсь час ситуація повторюється. Якщо ми уважно подивимось на шию, ми обов'язково помітимо, що шия знаходиться між головою і грудною кліткою. Це означає, що біомеханіка шиї залежить від біомеханіки грудної клітки і від того, як розташована голова відносно точки опори, тобто від постави в цілому. Майже ніколи не буває такого, що у людини прекрасна постава, достатньо руху і раптом починає боліти шия. Біль в шиї – це ознака того, що є проблеми з поставою в цілому. Якщо ви регулярно прокидаєтесь з болем шиї, то це не питання до подушки, це не питання до пози, в якій ви спите, це питання до постави. Це означає, що треба не масажами знімати ситуативно спазм в м'язах шиї, а починати працювати з мобільністю грудної клітки, додавати рух до вашої щоденної рутини. Дякую, мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з лагідних тренувань.